За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні 13-14 липня суха спекотна погода утримається. На крайньому заході місцями пройдуть короткочасні дощі із грозами. Температура вночі 20-25. Удень сильна спека 35-39. В Одеській, Миколаївській, Херсонській областях місцями надзвичайна спека 40-41. У суботу у Карпатах та на сході країни вночі 17-22, удень 30-34. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. По Київщині вночі у суботу 27-23, удень від 33 до 35, у неділю вночі 27-24, удень 33-37. Місцями ймовірний дощ. У Києві у суботу температура вночі 27-25, удень 34-35. У неділю вночі 28-26, удень 35-36. Без опадів.